Рухаємось далі. Багато в нас цікавих персонажів, і так від осі такої зла умовної, як ми називаємо з політичними експертами, її, ми рухаємося до так званої вісі добра. І от наступний наш політик, про якого говоримо, це Анджей Дуда, лідер Польщі. Прихильні до України поляки, Польща, наш найближчий сусід, можна по-різному ставитися, але тим не менш вони декларують підтримку протягом всього періоду війни Росії проти України. За це ми їм вдячні. Анджей Дуда, який він для вас?
Для мене взагалі, ці європейські лідери, яких ми сьогодні будемо обговорювати, вони взагалі дуже поважні. Чому? Тому що в них теж є от те, що я перепрошую, шановні європейці, але в них є порода. Яка порода тут? Дуда із наукової родини. Тобто у нього батько доктор наук, мати доктор наук, він сам захистив докторську ступінь, наскільки я пам'ятаю, права. І жінка у нього вчителька німецької мови. Тобто от цей склад, коли ти весь час спілкуєшся з людьми, для яких наука не останній звук, і які, ну, там склад мислення. У будь-якого, ну, я захищав дисертацію, я знаю, у науковця є склад мислення. Якщо він сам власноруч захищав дисертацію, я не говорю, там є відомі боксери, які теж кандидати наук, але, ну, це таке. Ось і коли спілкуєшся, от, і коло спілкування у цих людей теж вона, ну, точно не там вантажник, не касір з сільпо, а теж коло, теж наукове. І от там, де от це наука, розум, розвиток, оце воно створює людину. І тому до Дуди, ну, тільки з повагою, тому що людина має оцю породу науковця. Вона, от те, як вона говорить з трибуни, теж говорить про те, що ця людина має от саме такий науковий погляд думки. Я не скажу, що це завжди позитивно з точки зору, наприклад, відносин Польщі з Україною. Так, він може науково говорити, що Україна друг, а може говорити, що Україна – це ворог. Ну, такого я ще не бачу. Я просто говорю, що сама по себе науковість свідомості це не означає, що це позитивно чи це негативно. Але це заслуговує на повагу, тому що, ну, це теж прогнозовано, це теж має певну ступінь розвитку людини, далеко не останню. І це треба враховувати під час взаємодії з цією людиною. І дійсно, от якщо надати, ну, знову, капрізному іну, йому якісь доводів не давай, як у нього там перекліні, так він і зробить. У Путіна свої якісь цілі. Цей буде, ну, цей, перепрошую, Дуда, Такі люди, вони все ж таки будуть спочатку перед прийняттям рішення щось аналізувати, і вони будуть йти в системі. Тобто є система поглядів, які ця людина не буде перетинати. Для Путіна, Лукашенка, Іна нема систем. Вони перетнуть будь-які червоні, коричневі, сині, будь-які лінії. У цього лінії є. І це дуже поважно. І це для України це дуже-дуже позитивно, тому що у нього є така червона лінія – це справедливість. Насправді Україна прагне справедливості. Ну, тобто на нас напали, ми маємо захистити територію, маємо захистити країну, державність. Це справедливо. І от це, саме це відстоює Дуда теж. Це дуже добре.
Рухаємося далі. Еммануель Макрон, теж один із наймолодших президентів.
Ну, із тих, напевно, самий молодший. З якого он?
Він, здається, як і Володимир Зеленський, вони, здається, одного віку, якщо я не помиляюся.
77-го.
Еммануель Макрон на початку вторгнення і до повномасштабного вторгнення Росії він ще намагався підтримувати контакти з Путіним. Він йому телефонував, він до нього приїжджав, вони сиділи за цим довжелезним столом.
Намагався так.
Ми це пам'ятаємо. Але це були такі інтелігентні спроби поговорити, вибудувати якийсь діалог, знайти якийсь конструктив, якого, звісно, там немає. Який для вас Еммануель Макрон і що про нього можемо сказати?
Макрон, 77-го року народження, батько професор-невролог, мати лікар, тобто людина з родини лікарів. Це дуже добре, тому що у лікарів теж є коло спілкування, це теж люди, які займаються інтелектуальною працею, це теж певні лінії, які не можна перетинати, ну, клятва Гіппократа, наприклад. Це етика. Так, щодо культури спілкування, інтелігентності і взагалі, як от політик себе поводить, у мене до нього взагалі питань немає. Він дуже-дуже чемний політик. Дуже чемний. З точки зору поведінки під час, так, на публіці.
На публіці.
Але оце його риси певні, ну це те, що він закінчив інститут політичних досліджень, а після цього відразу подався все ж таки в політичну кар'єру. Да? Тобто він теж політичний функціонер. Політичний функціонер Франції. Це не погано і не добре. Це просто від професійної діяльності. Але коли людина займається от політичною діяльністю з точки зору побудови партійності, з точки зору, ну, напевно, він не будував, він входив в партійну систему і адаптувався і використовував потім її для себе. Ну, як будь-які політики роблять. Тобто це не є поганим. Але це знову погляд на те, що для цієї людини цінностей таких, яких не можна перетинати, все ж таки менше, наприклад, ніж у Дуди, наприклад. Чому? Ну, тому що ви, напевно, бачили, є така карикатура, де Макрон, це, напевно, економіст, голова туди, а стопи туди. Тобто він дуже гнучкий, я б навіть сказав, гутаперчивий в політиці. Це знову не добре, не погано. Це задля чого? Для Франції це добре, для України може бути погано. Тобто це теж ми маємо враховувати. І у Макрона є одна риса, якої немає, наприклад, у того ж Дуди, у фон дер Ляєн. Він все ж таки нарцис. І він намагається взяти, от зараз у нього є ниша, Трамп відходить, хтось має Європою володарювати. І він зараз буде намагати, і він намагається це зробити, щоб стати європейським лідером. Це можливо. Тому що, ну, конкуренція у нього, британець не конкурент, тому що Брексит. Німці поки що там не той політичний лідер, який може йому скласти конкуренцію. Так, це взагалом це можна виконати, але от коли є така мета, коли там прагнеш отримати Нобелівську премію світу, і от все це заточив під нею, і мета є, засоби і втрати не мають значення. От у нього я все ж таки побоююся, що теж є така от супер, це психологи називають це сверхцінна ідея. Тобто, коли людина все спрямовує на неї і йде. І тут що треба так держати так у собі на свідомості нашим політикам, перш за все, що теж от завдяки от цієї мети він може десь поступитися інтересами України. Це от, ну, можливо, на жаль, можливо. І для нього от такої справедливості, як для Дуди, немає. Ну, по-перше, він далеченько від кордонів Росії. Польща біля. І Польща розуміє, що вони наступні. Франція далеченько, і тому так, ну, ми можемо це як політикум нас і можуть як і використати, як і не врахувати. До речі, у мене дуже великі є сумніви, що у нас там взагалі в політикумі є фахівці, які можуть це враховувати. Але це треба враховувати, що у Макрона є своя ігра. І, до речі, дуже яскравий факт того, що він дуже такий непостійний, непослідовний в своєму житті. Це дружина, яка на 24 роки старша за нього, Сказати, що ця дружина якась гарнесенька, красива, ну, у кожного свій смак, я не сперечаюсь. Але, ну, такий собі вибір. Він дуже-дуже індивідуальний. Я не знаю такого політика, який би мав дружину, яка старша його на 24 роки. І з цією дружиною немає діток. У Макрона взагалі немає діток. Але у дружини є троє діток з першого шлюбу і семеро онуків досі. Та? Тобто там ціла родина. І ось оце, ну, це наштовхує на те, що цінності сім'ї для Макрона такі, да, якщо не третєрядні, п'ятирядні і туди.
Другорядні. Це дуже цікаво, тому що зазвичай чоловіки хочуть продовжувати рід. Та і жінки теж. Я не можу сказати, що це винятково чоловікам притаманно, але тим не менш, політик такого статусу і не має дітей. Це дуже дивно.
Дуже дивно. Ну, ніхто не говорить, що там він не може мати, я не бачу такого взагалі, навіть припущення не бачу. Тобто, напевно, все гаразд. І, ну, ні, знову, child free, вибір будь-кого. Да? Ну, все ж таки, коли...
Якби у Бріджит не було дітей, це можна було б зрозуміти. Пара не хоче дітей.
Да, але коли ти батько нації, ну, президент Франції, батько нації, ну, не той батько, який в Білорусі, але все ж таки. Ну, тут все ж таки от, цінності католицькі, цінності протестантські, що родина на першому місці, а тут її немає. Ну, таке. Небезпечно.
Небезпечно і цікаво. Рухаємося далі. Кір Стармер – це теж людина, яка пройшла від низів і опинилася в кріслі прем'єра.
Але, дивіться, от шлях можливо порівняти десь з Ло. Якоби теж з низів, теж з робітничого класу, але дивіться, наскільки різний шлях. Тобто людина отримує правову освіту юридичну і їде в Африку для того, щоб там виконувати обов'язки адвоката і захищати людей, які на смертну кару приречені. В якоїсь Африці. Там, ну, якщо б це було в Британії, можна сказати мажор. Да? Ну, не по батькам, а по діяльності. А в Африці. Тобто він сам на власній шкірі він це пропрацював, що це таке смертна кара, що це таке за захист в суді в Африці, взагалі мова, чи є там суди, а не рішення вождя.
Бутафорія.
Да. Після цього він повертається в Британію, де він виконує обов'язки прокурора. До речі, це посада, яка обирається, а не призначається. Тобто його обрали. Він дуже і якісно виконував, тому що його запомітили, і він став політичним діячем. Так? Але в прокуратурі він теж пропрацював там тривалий час. Тобто людина знову, Путін, окрім того, що він в Дрездені капітаном ФСБ підносив папірці, він там нічого не робив. Ця людина зробила себе власноруч. Тобто вона пройшла як фахівець права від адвоката до прокурора. І, ну, це викликає повагу. До речі, взагалі, коли людина проходить якийсь шлях професійний, для мене, як для психолога, це дуже велика ознака того, що ця людина цілеспрямована, здатна. І праця, і науково здатна, і те, що вона взагалі перед собою ставить якусь мету, її досягає. І якщо ця діяльність, от як тут, як право, наприклад, це означає все ж таки, що є яка система, яку людина використовує для того, щоб керувати свою поведінку. А от коли є люди системи, будь-якої, але системи, це дуже-дуже гарно, особливо, якщо люди саме себе створили. І, до речі, те, що як він себе поводить, я от спостерігав за ним, ну, дуже він мені подобається, тому що от такого, ну, я знову до Джонсона дуже-дуже позитивно ставлюсь, але, ну, ексцентрик такий вибуховий такий. Ні.
Яскравий, виразний,
Да, яскравий, да. Тут от такий собі, от, ви знаєте, ну, якщо би не різні постаті з животиком і з зрістом, ну, у мене є порівняння у нього, от, як він себе поводить як політик з самим, догадайтесь, кого я маю на увазі.
з животиком.
Дуже, да, він полюбляє сигари, полюбляє віскі, полюбляв Черчилль.
Вінстон Черчилль, все зрозуміло.
Так, і от вони, от для мене вони схожі, як вони себе подають. Да? Він і той теж був прем'єр-міністром. Тому дуже велика повага. Дуже повага до системності, до того, що він теж прагне справедливості. До речі, він сам пройшов через справедливість. І тому от на нього от треба ставити саму велику ставку, яка є в Україні. На жаль, він для Європи такого значення не має, тому що Брекзит. Але все ж таки Британія – це точно не остання країна Європи. І тому це дуже-дуже нам треба будувати дуже гарні стосунки з Британією. І це, ну, це той друг, поки він прем'єр, я не знаю, хто буде іншим, але це точно дружня країна, у якої є все ж таки вимір справедливості, вимір того, що є законність, що є право, що не треба порушувати. Хто б це ти не був, якщо порушив, отримай покарання. От це от воно, те, що прагне Україна. Це дуже добре.
Ще один плюсик під словом дисципліна. Музикант Кір Стармер, здається, грає на флейті, якщо не помиляюсь.
Ну, це так,
В нього є музична освіта, це теж треба дисципліна, витримка, це роки.
звичайно. Звичайно.
Тобто людина системна. Так, рухаємось далі. Є в нас іще одна персона, яку хочу обговорити, перш ніж ми перейдемо до лідерів США та, власне, лідера України.
Це єдина жінка в нас сьогодні в нашому обговоренні Урсула фон дер Ляєн. Мені надзвичайно приємно, що вона є в цьому переліку, тому що хоча б принаймні бодай якийсь гендер ми витримуємо. Дуже прикро, що мало політикинь в Європейському Союзі, в європейських країнах на керівних посадах. Є яскрава помітна Мелоні, є Урсула фон дер Ляйен, яка в Єврокомісії, є ще Кая Каллас, але все одно це не так багато. Сьогодні хочу поговорити про Урсулу фон дер Ляйен, якою бачите ви її?
Величезна повага навіть зашкалює. Чому? Вона лікар, лікар-гінеколог, яка себе створила навіть до захисту дисертації медичної. Працювала практично тривалий час, спочатку помічником гінеколога, потім вже власне, потім, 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 і от вона з докторською дисертацією. Докторська медична дисертація – це дуже важка вправа всюди. Тобто це, напевно, саме найважча дисертація, яку можна підняти, це медична. І у неї чоловік доктор медичних наук теж. Тобто, от така, знову системна родина, 7 діточок. Це взагалі, ну, я багатодітний батько, у мене 4, але ну, для мене це взагалі, ну, дуже, як вона встигала. Тобто 7 і ще кар'єра лікаря. Ну, що це таке лікар, це постійно особливий гінеколог, це постійно на викликах якісь, плюс політика, ну, це взагалі, от, ну, окрім поваги, от, нічого. Ну, так, вона дійсно має батько одного з лідера ХДС, але він не налаштовував її на політику. Тобто чому? Ну, тому що якщо би це було так, вона б після закінчення там якогось політично-юридичного вузу, вона була вже політиком. Ні, він сказав, іди, ну, тобто я теж з повагою до батька, хочеш бути лікарем, будь ласка. Тобто, ну, вона, звичайно, є донькою батько, але це не є спадкоємність політична. ХДС, християнська демократична, теж говорять про те, що все ж таки християнські цінності, можна як завгодно ставитись до християнства, але якщо використовувати скрижалі Мойсея або Нагорну проповідь Ісуса, 10 заповідей, то все буде добре, якщо люди будуть їх використовувати. Напевно, все ж таки батьківське виховання християнське теж дало своє. Потім вона все ж таки пішла в політику, не знаю, не знайшов, що її саме от відштовхнуло. <coughs> Але вона була міністеркою сім'ї, родини, потім вона була міністеркою Міністерства труда і соціальної політики, вона його теж очолювала. Після цього для мене дуже неочікувано, вона стає міністром оборони.
Перша жінка, гінеколог, стає міністром оборони. Ну, такий собі вибір німецького політикуму, але ну, сказати, що там за неї дуже негативний там якийсь там шлейф іде, як міністра оборони, нема. Немає. Як, наприклад, за певним продавачом поштучної яїць, там інша справа. Тобто, ну, вона нічим поганим не відмітилась. Ну, і от взагалі вона голова Єврокомісії. Це дуже-дуже системна людина. Знову, наявність такої кількості діточок і емпатії. Ну, матуся не може бути неемпатичною, не може, та так не буває. Особливо великої кількості діточок, і як вона себе позиціонує, вона не ховає своїх дітей. І, ну, оскільки я прочитав, діти дуже люблять її. Тому у неї є, можливо, найбільша емпатія до загиблих діточок в Україні, яких дуже багато, на жаль. І це теж буде нам допомагати. Ну, от британець і вона – це, напевно, ті стовпи, яких треба все ж таки брати на увагу і з якими треба працювати. До речі, їх не треба, як це роблять Путін, підкупляти, як Орбана. У них є от маркери справедливості, законності, порядка, емпатичності, людяності. От це треба використовувати. І це гарне, що це, я перепрошую перед людьми, безкоштовно взагалі, тому що це звичайна людська цивілізована поведінка, яку намагається відтворити Україна. Тобто цивілізована поведінка захисту своєї країни. Неважливо, хто агресор. Дуже добрий союзник.